Усім привіт! Мене звати Інна і я рада вас вітати на своєму каналі. Цей канал про моє творче життя. Сьогодні 20 серпня і я сіла, підключилася до вас, щоб зняти невеличке відео. Скоріш за все, це буде знову відеоепізод. Чому саме так? Зараз я вам розповім. Так трапилось, що вже десь з півроку я думала, щоб вийти на роботу. І ось мені трапилась робота, на яку я вийшла. І, звісно, тепер в мене набагато менше часу на моє улюблене хобі. Тож мені не вдається вже так багато в'язати, вишивати. Тому і ось минув тиждень вже, як я працюю, і не було можливості підключатись до вас. Але я намагаюся виділяти час на те, щоб зайнятися улюбленою справою. І сьогодні я вам хочу показати, які в мене взагалі є вишивальні процеси, їх небагато. А також покажу вам, що я просувала на цьому тижні і що в мене зв'язалося. Тож почнемо. І так, перше, що я вам покажу, це ось цей процесик мій, це Dimensions. І саме з цього набору я вирішила спробувати Dimensions взагалі вишивати. Це мій перший Dimensions, який я розпочала, хоча закінчила я інший, вже другий свій Dimensions. І я думаю, що ви всі знаєте ці маячки. Вони дуже симпатичні, такі невеличкі роботи, але я би сказала, що не дуже вони прості. Мабуть, я помилилась, обираючи перший набір. Помилилась в тому, що я обрала саме Gold Collection Petite. Я сама не дуже на цьому знаюся, але чула від дівчат, що ось ці маленькі петіти бувають важчими, ніж звичайні великі голди. Ну, давайте я вам покажу, який в мене тут результат вже є. Ось стільки я вишила. Ага, погано підготувалася. Я не подивилась, скільки в мене тут відсотків. Ну, половини тут немає однозначно, але ось скільки є, все моє, як то кажуть. Ось такий процесик в мене вишивається. Що сказати з приводу легкості, чи важко, чи легко? Ну, мабуть, не можна сказати, що важко, бо інший процес, який я вишивала, теж петіт в мене був. Він важчий мені дався. Цей середній, скажімо так. Вишивається доволі цікаво, ці квіти, ця ось доріжка мені дуже подобається. Я вже дуже хочу почати вишивати сам маячок з будиночком.
Небо то взагалі, яке воно гарне тут на прев'ю. Ну, потрошки-потрошки буде просуватися цей теж процес. Просто хочу показати вам, щоб ви знали, які процеси в мене є в роботі. І також можете написати свою думку з приводу моїх процесів, і взагалі написати, чи цікаво вам дивитися мої вишивальні роботи. Тож, отакий процесик в мене є. Я ниточки тут поклала, бо там вже такі косички розтрьопані, вже не дуже вони естетично виглядають. Ну, отак в мене процес і вишивається. Ниточки на своїх органайзерах, які йдуть в комплектації до цього наборчику. Зручно, в принципі, зручно мені так вишивати. П'яльця нурги в мене двієчка. Ну, все чудово. Мені подобається цей наборчик і цей процесик, тому буду далі вишивати. Сподіваюсь, що мені вистачить ниточок, тому що буває таке, що не вистачає, я так вже зрозуміла. Ну, в мене поки що такого не було ще. Ось такий процес. Наступний процес – це процес від мережка. Колись я дуже закохалася в цей процес, ці квіти мені так подобаються. Вони також ростуть у нас в селі, я дуже їх люблю. Тому я дуже захотіла вишити собі цей наборчик, такі квіточки. Це мережка. Вишиваю я на Мурана Лугана 32-го каунту. Я саме купляла набір саме з такою рівноміркою, тому що в них є два варіанти на Аїді 16-го, ось тут вони пишуть, а я купляла саме, щоб була рівномірка, бо я люблю на рівномірці вишивати. Тим паче, що тут багато незашитого фону, і звісно, що гарніше буде виглядати ось так. Так, що про цю роботу я можу сказати? Розмір цієї роботи буде 38 на 26 см. Тут 37 кольорів. Звісно, є хрестик в дві нитки, півхрестик, і в одну нитку півхрестик, і в дві, бекстіч. Але ж як гарно виходить. На роботі у мене вже відшито майже 22%. Якщо точно, то 21,7. Ось так виходить в мене. До речі, я із цією роботою приймаю участь у СП в інстаграмі. Але це СП почалося ще... СП, здається, називається щось... Ну, вишивають всі роботи від мережки, дівчата.
І почався цей СП ще на початку року і буде продовжуватись до кінця року. Але до нього я підходила, до цього процесу, лише, напевно, десь в якомусь одному місяці, я не пам'ятаю, скільки там днів я вишивала, але не дуже багато. Бажано було б його просувати, якщо я хочу і надалі приймати участь в цьому СП, тому що там потрібно зробити було 3 звіти. Перший був, як я починала, треба якісь посерединці, що там я змогла вже відшити, і в кінці. Тож треба його вишивати, але я чогось до нього навіть не підходжу. Хоча він іде досить легко. Мені дуже сподобалось вишивати мережку, вона не важко шиється, і, тобто, бери да вишивай, а був би час, як то кажуть. Ось такі в мене ще процеси. І що виходить? Виходить, що в мене є 3 поточних процеси вишивальних. Перший один з них ви вже бачили в минулому відео, це такий великий, багатоколірка. Це мережка і маячок. Тож треба вишивати, просувати. О, я забула, як це я забула? В мене ще є лисенятко, яке я не завершила. Там лише бекстіч лишився, але теж немає на все часу. Але нічого, все буде, потрохи, нам поспішати немає куди. Будемо вишивати, в'язати, тож все буде. Ось такі процесики в мене вишивальні. Пишіть, подобається вам чи ні. Що, може, ви вишиваєте, пишіть. Так, і перейдемо тепер до в'язального. Покажу вам, як просунувся мій топ. Зараз я відключусь для того, щоб змінити кадр, переставити все і підключусь до вас. Так, ось мій топ із бавовна з льном. Не дуже зручно мені його вам показувати, тому що я в'яжу, у мене тут ця льоска, чи як її називають, дуже маленька, здається, 60 сантиметрів. Немає в мене інша, та що більша, 80, вона зайнята. І тому я на цій в'яжу, і воно ось так от складається, тому мені не дуже зручно вам показувати. Але вже як є. Тож, я не пам'ятаю, скільки було в мене зв'язано в минулому відео. Здається, було десь ось так. І я ще пров'язала майже 2 рапорти вверх. Давайте з вами заміряємо, скільки в мене вже тут є. І я собі буду знати, що мені робити далі. Так, У мене тут 26 сантиметрів. А в'язати мені треба, ну, 35, я так думаю, десь точно. Я буду дивитись, бо я не хочу задовгий цей топ робити і не хочу дуже короткий робити його. Хочу, щоб він був от прям тютілька в тютільку, то буду приміряти і дивитися. Ну, що мені про нього сказати? В'яжеться, я вже вам казала, дуже повільно через те, що оця нитка, вона так крутиться. Ну, просто в мене зла не вистачає на неї. Я постійно її розправляю, щоб ці петельки не були такі вже зовсім якісь пожовані. Сподіваюся, що після ВТО буде все добре. Нема тут про що про нього говорити, бо він дуже-дуже простий. По кругу я в'яжу, до пройм, там розділяю наперед та спинку і вив'язати скіс плеча. Ну, такий простенький буде. Я так хотіла його дов'язати, щоб ще поносити, і така погода зараз чудова, просто так тепло. Сподіваюся, що вересень теж ще в нас буде теплий і можна буде його вдіти хоча б пару разів. Але ж це треба дов'язати, а тут того вже і серпня майже немає. Коли його в'язати, хоч бери да по ночам. <laughs> Тож таке. Так, цей процес просувається в мене. Давайте подивимось далі. Забираю його. Також просуваються мої шкарпеточки. Шкарпеточки і знімається майстер-клас. Не переживайте, все я роблю. Ось вив'язана вже верхня частина до п'яточки. І зараз я маю вже в'язати саме п'яточку, але ж чому я не в'яжу? Я б їх вже дов'язала, може. Але ж знов-таки, мені потрібно знімати, тому воно так повільно йде. Тож я вирішила, буду паралельно, як я і люблю, в'язати другу шкарпетку. Тому ось я вив'язала на другій шкарпетці цю рюшу, і далі треба починати в'язати сам носочок і доприєднувати рулик той. Ось так. Тож, майстер-клас теж робиться. Чекайте, сподіваюся, що скоро вийде. Наступне, що я робила, покажу вам Почала я в'язати все ж таки чохол на подушку. Чохол на подушку виглядає ось так. Буде ось такий візерунок. Зараз не зовсім зрозуміло ще, що, ну, хтось може і здогадається, тому що в інтернеті багато таких візерунків. Перематувала я ось цю пряжу, дівчата, почала мотати на моталці ось цю пряжу, і не можна її мотати на моталці. Дуже погано її мотати. Вона пружиниться, злітає з неї, і в мене там залізла ниточка в механізм і запачкалась, застряла, забруднилась, застряла там. Мені прийшлось обрізати ниточку, тому ось такий маленький моточок вийшов, тим паче 100 грам на моталку не налазить ніяк цей. От, тому цей вже моточок я перематувала вручну, і це набагато краще вийшло, мене й швидше. Ну, не про то. Візерунок. Візерунок є в інтернеті багато таких, це ромби будуть, але це не просто такий, от іде ромб, да, і ось типу ромб. Ні. Тут іде ось таке перехрещення, і в ньому в серединці такий ромбик. Я можу, звісно, показати свої замальовки, але не бачу щось я. Немає тут поруч, добре, може іншим разом. Мабуть, я вже і вив'яжу один рапорт, і ви побачите, який тут малюночок буде. Тож, ось так почався процес новенький. Будемо також його просувати. Просувати. Таке цікаве слово, да, має два значення. Просувати процес, тобто двигати його, і прасувати. <laughs> Тобто утюгом, так? Праскою прасувати. Ладно, не про те. Що я хочу вам сказати? Не була б то я, якби позапланово не ввела собі ще якісь плани. <laughs> Ну, це не плани, це новий процес. Мені подобається дуже одна блогерка. Мабуть, ви теж її знаєте, це Сандра Пайк. Завжди дивлюсь її відео, і мені дуже подобається, як вона в'яже. І подобається, як сказати, майстер-класи я ще не в'язала за її майстер-класами, але те, що в неї було в вільному доступі, як вона розповідає, як вона пояснює все, мені дуже подобається. І я завжди мріяла з нею щось зв'язати. І тут видався такий шанс піти разом із Сандрою, Олександрою у сумісник. Вона запропонувала сумісник по в'язанню плаття.
Дівчата, ось мої зразки на плаття. Це пряжа Alize Cotton Gold, та що звичайна. І що я вам хочу сказати? Я ні разу в житті не в'язала плаття. Сукню. Ні разу. Я навіть не уявляю чогось себе в сукні в'язаній. Але мені так захотілося зв'язати разом із Олександрою і здобути якісь, можливо, нові знання. Це для нас, звісно ж, важливо. Ми ж не все ж ми знаємо, так? І черпаємо одна у іншої різні такі знання. Тож я вирішила піти в цей сумісник. Цей сумісник проходить в Телеграмі. Не знаю, чи можна зараз доєднатися, але мені здається, що можна, бо саме в'язання ще не почалося. І воно от-от почнеться. Тому, якщо ви хочете також зв'язати собі сукню, сукня буде ось такою резинкою. Тут 5, 5 на 2. Ось. Дуже цікаво пояснює Олександра. Мені так подобається. Все дуже-дуже доступно. Багато інформації, і мені здається, що любий зможе зв'язати. Тож, ось так вийшло. Буду в'язати те, що ніколи ще не в'язала. Сподіваюсь, в мене вийде посадити цей виріб на себе, щоб це було гарно і, як то кажуть, носибельно, так? Щоб я могла це носити, а не просто зв'яжу і покладу собі в шафу його. Такого я не хочу, такого я не люблю. От. Але ж добре, коли є родичі, є подруги, і якщо щось мені не сподобається, можливо, комусь сподобається, і хтось обов'язково буде це носити. Що це за сукня? Тож в'яжеться резинкою, спущене плече, V-образна горловина там, здається, але я не знаю, чи може можна буде і не V-образною, може можна буде круглу зробити, ну хто як схоче, напевно. Тож будемо в'язати ось таку сукню. До речі, пряжі в мене ще немає. Це в мене залишки, які були, я просто зв'язала зразки. Цей зразочок зв'язаний на спицях 3,5, а цей зразочок зв'язаний на спицях 3,75. На дотик мені більше ось цей подобається, але я чогось побоююсь, що воно буде дуже прозоре. А може і не буде, може це воно отак от прозоре, а якщо воно буде ось так, то да, от спереду, ззаду, то може воно буде нормально. Тож ось такий процес в мене запланований. Треба придбати пряжу і не можу оприділитися із кольором.
Думала чорну, але, чесно кажучи, я не дуже люблю носити чорну одежу. І коли в мене її дуже буде багато в гардеробі, я такого не люблю. Я б, звісно, зв'язала з чогось такого цікавішого. І в мене є думки про те, щоб зв'язати з петрольного кольору. Там є такий під номером 17, він мені дуже сподобався. Я б от хотіла щось такого кольору. Це мої улюблені кольори. Також би хотіла з якогось, може, зеленого, але я не знайшла такий, який би мені сподобався. Ні, здається, там був один, але його не було в наявності в тому магазині, може ще пошукати. Ну, побачимо. Тож, треба вже замовляти пряжу, тому що, як я і сказала, що ось-ось почнеться вже саме в'язання. Тому ось так. Такий процес в мене буде ще на осінь. Так, далі. А далі я вам покажу готову роботу. І ось це моя перша готова робота з моїх планів на серпень. Ось таке жабеня замовила мені моя донечка. Якось, мені здається, ці очі щось, вони такі кривенькі трошки. Ну, нічого, треба її трошки так пом'яти, щоб воно вирівнялося все. Ну, цікавий процес такий, він в'яжеться дуже швиденько. Ось вчора я почала і сьогодні вже завершила. Хоча можна було б і швидше, ну просто, як я і кажу, у мене ж ці 2 дні вихідні, тому треба було поробити справи по хаті, поприбирати, приготувати їсти. От. Ну, ось такий процесик. Тут проволочний каркас, тобто все гнуться ручки, ніжки. Не хочу дуже гнути його. Ось таке жабеня. Донька просить тепер, щоб я зв'язала ще комбінезончик. Як на це піти, я не знаю, бо мені хочеться в'язати свої процеси. Тим паче, що дівчинці 11 років, вона не зовсім грається цими іграшками. Сподіваюся, що вона буде користуватися цим жабеня, хоча б як брелком, бо мені буде дуже-дуже сумно, якщо він буде просто десь валятися, ця іграшка буде валятися. Мені дуже шкода свого часу. Тож, ось такий процесик, що ви скажете з приводу цього жабеня. Такий смішний він. Ось так. Ну і є ще в мене один процес. Осінь дає про себе вже знати чогось, так, наче і дуже спекотно ще, але воно якось відчувається, що та осінь наближається. Дуже мені захотілося мати собі в інтер'єрі одну таку річ. Правда, те, що я вам зараз покажу, нічого не зрозуміло.
Це буде тиковка. Вона зв'язана десь наполовину. Ну, нема що тут показувати, ось таке вив'язана половинка. Треба дов'язати її і набити, зробити утяжку. Хочу, щоб було таке в інтер'єрі. Да? Так от поставити десь в кадр, знімати відео, дуже мені подобається. І взагалі дівчата вже почали в'язати такі осінні ці аксесуари, чи як це сказати. Да? Тож і мені захотілося собі мати таке. В'яжу я пряжею Himalaya Dolphin Baby, здається, так вона називається. І гачком номер 4. Тож, отакі процесики в мене, дівчата. Дуже мені хочеться знімати різні відео гарні, корисні. Але, на жаль, ось так сталося, що я пішла працювати, і в мене лишилось трохи менше часу на це. Але я думаю, що нічого страшного, я просто якось війду в цю колію, чи як це сказати, налаштуюся, да, робота, дім, і буду вже планувати свій час якось так, щоб знімати для вас відео, знімати для вас цікавеньке щось і не пропадати, бо мені б не хотілося залишати канал, я тільки-тільки його почала, мені дуже цікаво це робити, розвиватися в цьому напрямку. Тому сподіваюся, що все в мене вийде. Але ж працювати теж треба, тому що наше хобі – це не дешево. І хочеться мати собі багато чого. <laughs> Тут отаке. Тому потрібно працювати, щоб заробляти кошти, щоб потім їх витрачати. Отак. Що ж, запрошую вас до коментарів. Пишіть, чи сподобалось вам це відео. Пишіть, сподобались чи вам процеси, які в мене є зараз. І давайте поспілкуємося з вами. Я вам дуже вдячна, мені дуже приємно читати ваші коментарі. Ви мені бажаєте стільки всього доброго, хорошого і успіху, і миру. І я вам також хочу побажати, дівчата, миру, спокою, як по можливості, так? Бо зараз такий не дуже час на це. Але ж ми маємо триматися, маємо бути сильними і не падати духом, і підтримувати себе якось, щоб у нас був емоційний стан гарний. Тому і займаємось, так, цим хобі.
Ось, тож я вам бажаю миру, спокою, також бажаю вам всього найкращого. І що ж, запрошую вас, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, буду для вас знімати цікаві відео і будемо з вами спілкуватися. Тож, до зустрічі в наступних відео. До побачення!